Харківщина потерпає від обстрілів ворога. Зведення від ОВА за добу.
23:46 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок обстрілу попередньо кабом пошкоджено автомобіль меддопомоги. Постраждав чоловік-парамедик. Від госпіталізації відмовився. 22:30 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок обстрілу із застосуванням ФАБ-500 частково зруйнований багатоповерховий будинок та пошкоджено ще 10 житлових будинків. 18:39 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Кленова, Новоселівка, Олександрівка. Внаслідок обстрілу з 4 FPV-дронів пошкоджено приватний житловий будинок та дві господарчі споруди. 16:23 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з артилерії пошкоджено три приватних житлових будинки. 14:43 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Падіння БПЛА в очерет на відкритій території. 13:53 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з РСЗВ пошкоджено приватний житловий будинок. 13:24 Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, за межами села Шестакове у полі. Внаслідок обстрілу попередньо дроном «Ланцет» загорівся ескаватор. Постраждав 61-річний водій. 11:32 Чугуївський район, Старосалтівська громада, село Шестакове. Внаслідок обстрілу FPV-дроном горів гусеничний ескаватор на площі 4 квадратних метри та трава на площі 20 квадратних метрів. Постраждав 38-річний водій ескаватора. Його госпіталізували до лікарні. 10:39 Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, між містом Куп'янськ та селом Кіндрашівка. Внаслідок скиду ВНП тип встановлюється з FPV-дрону, постраждали дві жінки. Вони госпіталізовані до медичного закладу. 7:01 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Баранівка. Внаслідок влучання попередньо чотирма кабами по околиці населеного пункту пошкоджень немає. 6:48 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, селище Слатине. Внаслідок влучання двох кабів горіли два гаражі та автомобіль на площі 40 квадратних метрів. Пошкоджено 4 двоповерхових багатоквартирних житлових будинків, двоповерхова будівля амбулаторії, 4 гаража та 5 приватних житлових будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 69 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Харківському та Чугуївському районах області. Вранці ворожі війська завдали удару по селищу Слатине Харківського району. Внаслідок обстрілу горіли два гаражі та автомобіль на площі 40 квадратних метрів. Пошкоджено 4 двоповерхових багатоквартирних житлових будинків, двоповерхова будівля амбулаторії, 4 гаража та 5 приватних житлових будинки.
Від ДСНС залучено 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Постраждалих немає. За добу в природних екосистемах сталося 44 пожежі на загальній площі 31 гектар. До ліквідації трьох пожеж залучались підрозділи місцевої пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 67 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник минулої доби один раз проводив наступальні дії в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Нової Кругляківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.